Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Шалений. На вулиці зараз іде дощик, але це не привід, щоб ми пропустили день підтягувань на турнічку, тим паче я для вас вже нічого давненько не викладав. А ще знаєте, що класно? Що тут ніде нікого немає, тишина. Іде маленький дощ і нікого майже немає. Тобто ніхто не буде відволікати. Погнали, може сьогодні вийде якийсь новенький рекорд, тому що все-таки погодка свіжа і підтягуватись мало би бути легше. Також звертаємо увагу більше вже на якість підтягувань, а не на їх кількість. На техніку, коротше. Погнали! І хватить. <laughs> Та й хватить. Коротше, тринадцять раз. В принципі, легше, ніж раніше. Хватить, трошки вужче ширше беру, щоб нагрузка зміщалася десь на широчайшу, десь трохи на руки. Коротше, отак. Е, поки що по рекорду, що я робив, це чотирнадцять раз. Дякую за перегляд, підписуйтесь, свої результати пишіть в коментарях і побачимось в наступному відео. Всім пока-пока.